Добрий день, друзі! Ми раді вітати вас на нашому каналі "У нас найсмачніше". Сьогодні разом з вами приготуємо смачні щільні млинці. Тонкі млинці – це традиційна українська страва. Немає багато рецептів приготування млинців. Незмінними залишаються молоко, цукор, сіль, яйця, олія. А от борошно для їх приготування може бути використане різне. У нас найсмачніше приготування ніжних, запашних, щільних, смачних тонких млинців з пшеничного борошна на домашньому коров'ячому молоці, які смакують навіть без начинки. Як їх приготувати? Ось рецепт, перевірений роками, а інгредієнти вказані в точних пропорціях, що гарантує чудовий ніжний смак. Але є деякі нюанси щодо приготування тонких млинців, які виходять дуже смачні і без начинки. Пахучі млинці, ніжні млинці, смачні млинці. Як їх приготувати? І так про все по порядку. Порядок приготування. Збиваємо яйця з цукром і сіллю. Додаємо олію, воду, одну другу частину молока і борошно. Для того, щоб млинці вийшли ніжними, то борошно потрібно просіяти. Щоб у тісті уникнути появі грудочок, то борошно додаємо невеликими порціями, постійно помішуємо, а потім суміш збиваємо вінчиком, чи виделкою, чи ложкою. Додаємо поступово решту молока. Тісто повинно бути в міру рідким. Можливо, все молоко і не потрібно буде вливати в тісто. Це залежить від борошна та величини яєць. І так все перемішали, змішали і надаємо тісту відпочити 5-7 хвилин.
Щоб до дна сковороди не приставали млинці і легко переверталися на інший бік, то ми робимо із сала помазок, яким будемо змазувати дно сковороди. Ось ми вже розігріли сковороду і змазуємо її салом. Наливаємо рідке тісто черпачком, розподіляємо його по сковороді, рухаємо сковороду, щоб тісто розтікалося по сковороді. Смажимо млинці по 2-3 хвилини на середньому вогні із кожної сторони. Млинці зовсім не пристають до дна сковороди. Вони легко перевертаються на другу сторону. Ось так. Уже смаженого, ще гарячим кожного млинця змазуємо вершковим маслом. У нас найсмачніше приготування ніжних, щільних, смачних млинців. Що і начинки не потрібно, а пахнуть вже вони на всю хату, аж слина тече. Згортаємо їх конвертиком, трикутником чи трубочкою і смакуємо з молоком, чаєм тощо. А які неймовірно смачні млинці з червоною калиною, з калиновою настоянкою. Як ми готуємо калинову настоянку, є відео на нашому каналі. Посилання на нього в описі під цим роликом. Поглядаємо за тонкими, ніжними, смачними млинцями, складаємо їх. Тощо і цим програмуємо на позитив наших глядачів. Шановні глядачі, підписуйтеся на наш канал "У нас найсмачніше", де разом ми готуємо смачні страви.
Поширте відео друзям, щоб у вас і в нас все було гаразд. Пишіть коментарі та ставте вподобайки, щоб ми і ви щасливо жили. А ми віримо, що все буде добре. Далі буде.